Нова система перевірок для українців у Польщі. Уряд Польщі планує запровадити нову систему перевірок, яка дозволяє встановлювати місце перебування українців та миттєво призупиняти пільги для тих, хто перебуває за межами країни. Ця комплексна система дозволить негайно припинити пільги для іноземців, включаючи українців, якщо вони виїжджають до іншої країни. З вами Маша, і ви на каналі WorkPort, де ми розповідаємо про роботу та життя у Польщі. Оголошення про нову систему перевірок іноземних громадян, які отримують пільги в Польщі, відбулося під час парламентського обговорення проекту змін до закону про допомогу біженцям з України у зв'язку зі збройним конфліктом та деяких інших законів. Звичайно, це робиться для економії бюджету Польщі, адже таких людей дуже багато. До вересня 2025 року уряд Польщі прагне налагодити систему, яка перевірятиме перебування в країні через систему ЗУС. На сьогоднішній день громадяни України, які легально проживають у Польщі, мають можливість подорожувати до інших країн. Для перетину внутрішніх та зовнішніх кордонів Шенгенської зони вам знадобиться діючий закордонний паспорт та документ, який підтверджує ваше право на легальне проживання в Польщі. Це може бути електронний сертифікат Дія.ПЛ у мобільному додатку «М-обиватель», карта тимчасового або сталого побуту, карта резидента чи дійсна віза. Нагадуємо, що громадянин України з ПЕСЕЛЬ УКР може виїжджати в Україну на термін до 30 днів за один раз. Якщо ви перебуваєте за межами Польщі понад 30 днів, ви втрачаєте статус ПЕСЕЛЬ УКР. Якщо ви виїжджали з Польщі менше, аніж на 30 днів і все одно втратили статус, вам необхідно з'ясувати причину його втрати. Якщо відновити статус до в'їзду в Польщу неможливо, можна отримати згоду начальника прикордонної служби на повторний в'їзд до Польщі. Ця згода надається громадянам України, які прибули до Польщі після 24 лютого 2022 року через бойові дії. Також, якщо ваші попередні перебування в Шенгенській зоні не перевищували 90 днів протягом 180 днів, також, якщо ваші попередні перебування в Шенгенській зоні не перевищували 90 днів протягом 180 днів, за наявності біометричного паспорта ви також можете в'їхати на підставі безвізового режиму. І як тільки ви прибули до Польщі, а ви маєте звернутися до гміни, щоб підтвердити, що жодна поїздка з Польщі не тривала більше одного місяця. Це підтвердження є підставою для відновлення статусу ПЕСЕЛЬ УКР. Сподіваюся, що ці обмеження вас не торкнуться. Друзі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!